Привіт, мої хороші! Сьогодні для вас знову моя авторська казка, і називається вона «Бартоломео з Коростишева». Готові? У славетному місті Коростишів, що на Житомирщині, був такий собі автобус номер 5. І в одному з автобусів, як кондуктор, їздив філін на ім'я Бартоломео. Філін – це щось на кшталт сови. Звичайно, всі дивувалися, чому його звуть Бартоломео. Але він всім відповідав, що це бабуся його, італійка за походженням, наполягла, щоб онука назвали Бартоломео. А по батькові його звали Бартоломео Юхимович. Він був дуже чемний кондуктор і завжди вітався з усіма пасажирами, хто заходив до автобусу. Він пересувався по поручню по автобусу і всім продавав квитки. Йому навіть зробили спеціальний такий коротенький поручень, де він міг відпочивати. Зазвичай на одному сидінні таке об'яву вішають в автобусі: «Не сідати, місце для кондуктора». А у випадку Бартоломео на цьому коротенькому додатковому поручні висіла об'ява «Не хапатися, місце для кондуктора». І найбільше всім пасажирам подобалося не тільки те, що він був філіном, а те, що квитки, талони, що він продавав, усі, майже усі, були щасливими. І ви знаєте, більшість людей, які отримували такий талон і загадували бажання, невдовзі розуміли, що його чи її бажання здійснюється. Ну, звичайно, тільки в тому випадку воно здійснювалося, якщо людина була готова до цього, якщо вона була добра, і це бажання не шкодило нікому, і якщо це було таке, знаєте, обґрунтоване бажання. Найчастіше бажання здійснювалося у дітей. В них чисті душі і щирі бажання. Всім дуже подобалося їздити з Бартоломео, і водії навіть кидали жереб, щоб з'ясувати, а хто ж поведе цей автобус з Бартоломео. Потім вони склали графік, щоб нікому не було неприємно, що він не може покататися на автобусі з Бартоломео. Тобто всі водії його возили. І люди Всі люди в Коростишеві знали про Бартоломео і про його щасливі талони. Люди навіть з інших міст, навіть з Київщини, зі столиці приїздили, щоб покататися на автобусі номер 5 і отримати щасливий талончик від Бартоломео. Але йшов час, і в місто привезли новісенькі автобуси. І не прості автобуси, а з валідаторами. Це такі спеціальні прилади в автобусі, які самі продають талони. Варто піднести телефон до них чи картку, і все, електронний талон вже в тебе в телефоні. І тому кондуктори стали непотрібні. Нікому було вже талонами торгувати. Поступово все менше і менше кондукторів працювало в автобусах. Нарешті начальник Бартоломео покликав його до себе і сказав: «Вибач, друже, але, на жаль, доведеться тебе звільнити, тому що на цьому маршруті будуть їздити тільки новенькі автобуси з валідаторами. Там вже не потрібні кондуктори». Бартоломео засмутився. Але він вирішив цього не показувати і все так продовжував ввічливо вітатися з пасажирами і продавати їм щасливі талончики. А пасажири теж про це довідалися. І знаєте, що вони зробили? Всі, хто купував його талони, і щасливі, навіть не тільки щасливі, вони всі задумували одне й те саме бажання, щоб Бартоломео залишився кондуктором на маршруті номер 5. Ви не повірите. На останній день роботи Бартоломео начальник знову покликав його до себе і сказав: «Ти знаєш, така дивна річ, на твій новенький автобус не вистачило валідаторів. Тому нам конче потрібен кондуктор, і саме такий, як ти. Тобто, будь ласка, продовжуй працювати кондуктором, ми тебе дуже просимо». Бартоломео страшенно зрадів. І так само зраділи всі його пасажири. Якщо ви, мої друзі, колись потрапите в славне місто Коростишів, обов'язково покатайтеся маршрутом номер 5. Може, вам пощастить, ви зустрінете філіна Бартоломео, кондуктора, і отримаєте від нього щасливий талон. Така казка, мої хороші. А я вам нагадую, що я вас дуже люблю. Все буде Україна і до завтра. Па-па!